От така проблема. 200 літрів капнем, і нам хорош. Тому що Франція дорого. В Іспанії повні баки заправимо.
Всім привіт. Ночь, а ми в дорозі. От така проблема. Тахо якесь, я не розумію, заглючило. Вибиває мені ошибку. Ставав тільки що на паркінг. Коротше, в чому прикол? Стояв на молотках, відкрив зміну, як обично. Стояв на молотках. Потім рушив і буквально проїхав 10 кілометрів примерно. І заморгала оця ошибка.
Проїхав кілометрів 30, став на паркінг. Опять же ж включив молотки, включив кроватки, заглушив, постояв на молотках минуту, постояв на кроватках минуту. І нічого не змінило. Так і ця ошибка світить. Вот. Колега, який мені здавав машину, говорив, що з тахом якісь проблеми на базі, щитували тахо, все як положено. Скидували дані. Ну, коротше, все як <clears throat> требується, все зробили. Цього колеги, що здавав, дзвонив, питав його. Кажу, а що ти ділав? Винімав чіп-карту. Кажу, що, а часто, кажу, в тебе така ошибка? Ну да, в неділю бувало і по два, по три рази висвічувалась ця ошибка. І що ти, говорю, робив? Кожний раз винімав чіп-карту? Ну да. Кажу, ясно. Страшне діло винімати чіп-карту. Ну, поки їду. Розпечатку зробив, на розпечатки все. То есть, Тахо все считає на розпечатки їзду, все як положено, все нормально. Вот, допустим, жму ОК, і вот молотки показує, бачите, там колесо, що ми їдемо, а в правому молотки показує. Я не знаю, що це таке, треба погуглитись, тому що за 4 года я з таким тахом перший раз столкнувся. І не знаю, взагалі тахо це така проблема. Оці старі тахо. Нові там все хорошо працює. Хто опитний, підскажіть, пожалуйста, що це може таке бути? Тільки хто опитний, хто дійсно знає, в чому проблема.
Тому що в мене за 4 роки така проблема перший раз це висвітила, і я от виїхав, не знаю, поки не гуглився, стану на 45 минут. <clears throat> Тоже буду шукати інформацію, зайду в групу, може, там спитаю. От. Ну, буду інтересуватись теж. Ну, вам, якщо не трудно, не тяжко і є, може, хтось буде дивитись відео з опитних колег, підскажіть, пожалуйста. Дякую вам.
Пішло обновлятися задання. Сьогодні нам на загрузку на 13 годин. Сейчас 10 утра. И вот. На загрузку. Выгрузка через 200 кілометрів. Недалеко.
Після вигрузки перецеп беремо, міняємо прицеп, порожній віддаємо, гружений беремо. Тянемо його 500 кілометрів і опять перецеп. Коротше, я цю неділю попав на перецепи. На перецепи. Ну, нічого страшного. Мене вони не лякають. Так. У нас есть час времени. Ну, тепер можна час времени віддихнути і виїжджати. Ой.